Син Тетяни Ковальчук нині боронить Україну. Їй та рідним інших захисників і захисниць, а також сім'ям героїв, які загинули на фронті, у Луцькому терцентрі напередодні Дня Незалежності України вручили продуктові набори, аби підтримати.
Служить вже третій рік у мене син. Дуже приємно за ту допомогу, дуже вдячна за ту приємність, що вони зробили для нас.
Запросили матерів загиблих, членів сім'ї безвісти зниклих, тих, чиї сини і доньки виборюють таку довгоочікувану нашу перемогу. З міського бюджету були виділені кошти, хай це мінімальна, але все одно це підтримка. Ми максимально намагаємося не забувати таких людей, підтримувати їх.
Ще одна приємна подія у терцентрі – довгоочікуване відкриття відділення денного перебування.
Особи з інвалідністю, особливо ті, які пересуваються на візках, будуть мати змогу зранку приїхавши, забезпечені вони будуть ліжкомісцями, вони зможуть тут позайматися з фахівцем з фізичної реабілітації, з психологом, з культурорганізатором, душем скористатися. Дане приміщення облаштовано якраз для маломобільних груп населення.
У центрі денного догляду як турбота про людей, які її потребують, так і цікаве дозвілля.
Він розрахований на людей з інвалідністю, в тому числі, які користуються кріслом колісним, на людей літнього віку, які мають когнітивні розлади, на окремі інші категорії людей. Вони можуть перебувати в цьому центрі протягом 30 днів на рік. Тут ми бачимо, є місця для того, щоб перебувати, є триразове харчування, буде працювати масажист, є масажний стіл. Будуть також здійснювати чергування медичні працівники, є юрисконсульт, якщо необхідна якась консультація, будуть працівники департаменту соціальної політики.
На ремонт такого потрібного відділення пішли кошти з міського бюджету за співфінансування від благодійників.
Станом на сьогодні в нашому міському територіальному центрі обслуговування населення перебуває понад 1100 осіб з інвалідністю, із них понад 60 людей на візочках. Ці люди потребують особливого захисту, особливої допомоги. Саме для них був відкритий центр денного перебування, для того, аби вони могли повноцінно отримати весь спектр послуг соціальних.